Вдала робота протиповітряної оборони України наробила галасу у мережі. Все через те, що під час тривоги кияни активно знімали та публікували роботу П П О практично у прямому ефірі. Та кадри роботи і місця розташування української П П О поширювали й українські зірки та блогери із великою кількістю підписників. Колишня холостячка, українська акторка Ксенія Мішина із аудиторією понад вісімсот тисяч підписників в Інстаграм о четвертій ранку взялася демонструвати читачам фото роботи П П О. Крім того, кадри з точною локацією розташування зенітно-ракетних установок поширила скандальна блогерка під ніком Воронова із понад сотнею тисяч підписників Інстаграм. Згодом дівчина видалила публікацію та записала вибачення.
Я хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома. Даже не знала, что происходит.
Те, що в Україні під час воєнного стану заборонена зйомка і публікація таких відео, блогерів не зупинило. Як наслідок, ролики зі швидкістю світла потрапляли у руки ворогу, їх активно публікували у російських телеграм-каналах. До слова, навіть через понад рік повномасштабного вторгнення у Ютубі досі працюють трансляції з камер спостережень в українських містах. Так, дотепер у прямому ефірі будь-хто міг слідкувати за ситуацією у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі, Херсоні, Полтаві, Кривому Розі. Втім, після скандалу трансляції з Харкова, Запоріжжя, Одеси, Полтави та Кривого Рогу призупинили. Нагадаю, проти ночі шістнадцятого травня ворог атакував країну кинджалами, калібрами, балістичними ракетами, шахедами та розвідувальними безпілотниками. Усі цілі ворога знищили. Відтак Росія за одну ніч бомбардування України витратила понад сто двадцять мільйонів доларів.